Чи, чи добуде Трамп свою каденцію до кінця?
Чи буде Трамп? Давайте, знаєте, з чого почнемо? Чи о, буде він, е, да, чи буде інавгурація Трампа?
Інавгурацію?
Давайте з цього почнемо, а потім перейдемо до...
О, ви, ви маєте сумнів? Я так глибоко не заглядав.
А раптом, ви ж розумієте, скільки там, сімдесят вісім мальчику, ну може все ж бути.
Так це три місяці там трохи навіть, скільки, два місяці.
Тому... Да, так, е, чи, е, чи буде інавгурація Трампа?
Три.
Чи буде інавгурація Трампа? Да, буде інавгурація Трампа, отримання бажаного, ну, тобто без е, всіляких там...
Ну, <laughs> ви ж спішите, давайте пропускати. <laughs>
Е, тут, до речі, дивіться, перед інавгурацією, скоріш за все, ще будуть якісь хитання, коливання, тому що буде викрито якусь таємницю, ну, тобто провокації не завершені, е, все е, триває.
В нього там п'ять чи шість судових позовів. Ще насправді там інтрига, чи закриють їх, чи не закриють. Бо оскільки він президент, все одно його можуть, він може осудним бути. Верховний суд то за нього, а судді...
Е, тут навпаки,
Угу.
дивіться, стосовно позовів, мені кажуть, ні, е, жінка, королева Пентаклів, жінка буде ініціювати поновлення певних роз, ну, там, розборок.
Це прокурор Нью-Йорка.
Е, проте е, карта зупинки, і мені здається, що якась буде викрита таємниця, вона не пов'язана саме з порушенням закону кримінальним, ну, тобто там кримінальні якісь в нього там, можливо,
Да, не живуть.
Угу.
економічні процеси відбуваються. Тут саме пов'язано щось з його агресією, з його брехнею і з грошима. Тобто це навіть не про вечірку у Підіді, тобто це щось буде пов'язано все ж таки з якимись
Давай так.
О, ну,
махін... не махінаціями, а агресивними проявами, через які хтось е, там втратив велику кількість грошей, наприклад, заради,
Давай спитаємо.
угу.
Оль.
через нього.
А можна е, запитання, яке прив'язано вже до того, хай вже там потім він піде, а це що зараз він є, інавгурація в нього теж буде, як ми з'ясували.
Да.
Е, Основна чеснота, про яку зараз говорять всі, чи навіть зараз ідуть ці ставки, букмекери роблять, реально в грошах, там, ну, ще нема п'ятдесят відсотків, але вже там наближається, чи зможе Трамп дійсно а впродовж найближчих місяців залагодити, полагодити, налаштувати те, що називається мирний процес. Ну, типу, підвести до початку мирних переговорів. Я зараз не говорю про те, чим вони закінчаться, на яких позиціях буду говорити, але в принципі підвести. Він же, пам'ятаєте, двадцять чотири години я всажу всіх за стіл переговорів, ми зупинимо цю війну.
Да.
Вдасться йому це зробити чи не вдасться?
Чи вдасться Трампу за двадцять чотири... Давайте не будемо обмежуватися двадцятьма чотирма годинами, да, просто чи вдасться
Ні, взагалі просто підвести до перемовин.
Да, ні, ні, я
Трампу
Уже б
просто при, я
найближчим часом.
минуло.
прошу, якби ілюструю. В принципі, йому вдасться це зробити чи ні?
Вдасться Трампу зупинити війну. Криків. Ну, багато суєти, багато галасу, багато енергії навколо цього буде е, розгойдуватися, але він буде це робити, він буде тиснути на певні важелі, аби на це вплинути. Е, Чи взагалі завершить Трамп війну? Ні.
Або війна завершиться при Трампі.
Е, Чи завершиться війна при Трампі? Так, і знову ж кажуть тут, що це не Трамп, це все ж таки інший якийсь імператор, тому що тут іде якась така колаборація трьох королів, а, колаборація трьох важливих якихось персонажів, які можуть дійсно
Мгм.
Ну правильно, Путін, Зеленський і Трамп, ну якби так, по-простому, ні.
на це вплинути. Ну, Путін, Зеленський тут все ж таки добре. Це Путін, Зеленський, Трамп. Ні, е, ну, Путін і Зеленський тут випадають е, паж кубків і паж мечів.
Тобто Орбан, з- е, е, О- Орбан, Ердоган і Сі Цзіньпін. Тоді такий <laughs> варіант, така конфігурація.
Ні, я думаю, що це буде ер почекайте, друзі, у Олі на каналі у мене багато робили розкладів відносно цього, що українська влада їде в третю країну, і це будуть чотири країни разом, і вони будуть домовлятися про перемовини.
Орбан, Ердоган і
Це колись дуже давно у нас через
Через посередників.
От мені показувало, да, п'ять країн, які збираються, і там мені, я пам'ятаю, йшов
посередників.
Ну,
і Китай, там мова йшла і про Туреччину, що вони якось там свій писок не, е, ну, тобто не глобально, не на рівні там повноцінного члена цієї ем, зустрічі.
Да. А Америка буде посередником?
Ну, але чи буде Америка посередником?
Скажи, от Америка буде посередником?
ну а як же? Вони стільки, ну,
Буде, буде ієрофант.
Буде.
звичайно.
Ну, тобто, і тут не просто посередником, ієрофант — це все ж таки більше про контроль, про правила, це про дотримання цих правил, е,
А що не буде не буде Макрона і не
Процедури.
процедури.
буде а Макрона не буде, не буде, е, Великобританії, як це без них?
Да.
Буде Макрон посередником?
Ні, ну так Оля ще каже, що буде багато країн. Ну, ми ж там по картах вона ж не скаже конкретно, яка Макрон буде, чи там, може, Норвегія, може,
А, багато країн.
Тут, тут не написано, да, с- ну, е,
данці будуть. Ми, ну, чи Дуда буде, ми ж не знаємо. Але багато
Мгм.
те, те с-
країн, колектив великих посередників. Угу.
дійсно, і це і Америка буде ієрофантом, ну, тобто це е, законодавча якась більше
Угу.
Законодавець.
влада, ну, тобто ледь не вони остаточно заявлять, що повинно о, там відбутися, хто що повинен робити.
Друзі, угу. Але
Мгм.
а, е, а можна сказати, це далека перспектива чи недалека перспектива цього процесу? Ну, можна так сказати чи ні?
Давайте до кінця року, чи станеться взагалі якийсь такий помітний?
До кінця року? Та ні, до кінця року. Ну, хорошо, зсув якийсь до кінця року, да? От так можна сформулювати.
Ну да, да, ну якийсь
Да.
Ще ж мирної угоди точно не буде.
процес, ну тобто, чи будемо щось, щось відбуватися конкретне вже дії?
Да-та-та. Угу.
Е, Заяви, заяви, тут від когось вони відокремляться. Дивіться, Штати, по-перше, Штати з кимось розірвуть стосунки. І розірвуть стосунки ледь не з початком якихось бойових дій. Дивіться, Штати готуються до якогось е, нового протистояння, до якоїсь нової агресії.
Китай, Тайвань.
Це по-перше.
Мгм.
І тут е, вже ви, ну, прора- прораховані ходи і все таке інше. Чи побачимо ми зсув до кінця року? Е, До кінця року відволічення уваги, якесь пере, пере, перемикання на інші питання. Коротше, балабол ваш Трамп, е, перепрошую, давайте так.
Що наш? <chuckles> Це Дімі він подобається. Я спокійно.
Я сказав, що просто ексцентрична людина.
Да. <laughs> Я жартую все. Балабол наш Трамп, окей. <chuckles>
Він просто квінтесенція епохи, люди. Ну треба ж таких людей дивитися на них.
Ага. Да, да. І монобільшість нього, до речі, теж.
Да.
Це нова фішка сьогодення.
За Зеленським повторяє, а ви думаєте?
Ну, ну.
Є взірець у нього.
Чи чекаємо від Трампа нових якихось таких провокативних заяв? Ну, тобто це не остання заява про те, що він завершить за двадцять чотири години війну, це не остання. Тут ще якісь будуть вихлопи з нього, такі яскраві, ем, дуже.
Мгм.
І е, про них навіть будуть такі. Це, знаєте, це ніби як відволік... відволікання уваги. От правда, як активні дії від Трампа е, в бік е, завершення війни. Чи будуть активні дії? Вони будуть, але вони знову як подовго все, якось все маленькими кроками, якось все на рівні заявили, нехай воно перевариться, чекаємо на реакцію.
Мгм.
Оля, то я перепрошую тоді просто таке банальне запитання.
Давай.
Війна в наступному році закінчиться?
Я вірю, що да.
Війна наступного року закінчиться?
Мені показувало, що вона в цьому повинна завершитися.
Вже так було, да?
Оль.
Окей. Оля.
Оля зараз до нас повер... Оль.
Оль. А, е, е,
Друзі, нагадую, це прямий ефір, і в прямому ефірі може таке траплятися, і це абсолютно нормально. Головне, щоб ви дивились, ставили лайк, донатили на Збройні Сили. Це надважливо. Пам'ятайте, що, як е, прочитав дуже цікаву статтю, Україна була завжди, пере-, пережила дві війни, громадянську війну, голодомори, і переживе і Трампа, і буде прекрасно. Все в наших руках. Я хочу, щоб ми забули про цей наратив, про маленьку людину радянську.
а, пане...
Забуваємо про це, пам'ятаємо, що в наших руках сила і перемога.
О.
Ну, Оля, пане Василю, пане Василю, ви
Так.
Я, е, так, значить, Оля сказала, ще раз перекладаю, хто погано почув, Оля, пані Оля сказала, що війна за її розкладом закінчується в цьому році.
ставили питання.
Окей, тоді ми не переносимо на наступний. В цьому зв'язку,
Ну, от правда, мені постійно показувало, що війна, по- війна повинна завершитися до кінця року. Ну, тобто,
ну, дай Боже так, щоб у вас відбулося це, як і з Трампом відбулося, так що ми свято віримо.
і знову ж, е, Ну, це мова про терміни, розумієте? Тобто я бачу події, я не бачу час.
Ну так. А давайте просто я, щоб час економити, бо є е, кричущі е, речі.
Давай.
Е, будь-яка війна закінчується перемовинами, так чи інакше, і на сьогоднішній день от мусують, пробувають два напрями, які буде пропонувати команда Трампа. Зрозуміло, що зараз на максималках в Путіна своя тема, там все віддайте і здавайтесь, у нас своя тема, що ми тут до дев'яносто першого року, останній чобіт геть з країни.
Да.
Зрозуміло, що це позиції, якби на початку переговорів завжди всі підходять на максималках.
Полярні, да.
Я, як воно буде далі, там подивимося. Принаймні, от третя сторона, про яку ми говоримо, це те, що всередині команди Трампа, принаймні те, що сьогодні, ну, плюс-мінус відомо. Є два категоричних напрями. Перший напрям – це вже славнозвісний Ді Джі Венс, який озвучував, казавши, в принципі, воно плюс-мінус якось співпадає з Путіним. Типу, от лінія фронту, зараз війна, стій, раз, два, там якісь НАТО забудьте, там ще щось, ну якби так, ну більше в бік Путіна.
Фронту.
І друга доктринальна позиція – це позиція, яку зараз пхає інше, інша частина команди Трампа. Я вже згадував про Майка Помпео, це його колишній, ну, людина, яка займалася безпекою, був держсекретарем, дуже близький до Трампа чоловік, але при тому він є членом правління нашого Київстару.
Київстар.
Він так був імплантований в наше суспільство, якби ще з минулого року, що він досить, ну, всередині процесу, і він зараз один з реальних кандидатів на посаду очільника Пентагону. Якщо він, ну, він був держсекретарем за Трампа, і Трамп йому, ну, якби дуже вдячний, бо він оці от арабо-ізраїльські там речі влаштовував, вирішував. Він же, до речі, джавеліни пробив цей Майк Помпео для України. Ну і ми не можемо сказати, що Трамп там повністю проросійський. Але оці дві доктрини. Одна доктрина там стати на плюс-мінус позиція з точки зору Путіна, а інша позиція цього Майка Помпео. Для того, щоб говорити з Путіним, не треба йому обіцяти землі і все інше. Треба дати Україні гроші. Пам'ятаєте, якось Трамп сказав, ми дамо їм п'ятсот мільярдів доларів, там віддадуть, коли переможуть, але це буде в них позиція, і ми дамо їм зброю. Це от позиція Майка Помпео. І тоді, коли в Україні буде зброя і гроші, давайте починати перемовини.
Гроші.
От яка з цих доктрин, насправді, на вашу, там, всі ці варіанти може зайти і стати домінуючою?
Угу.
Бо в Трампа теж заяви, якщо що, я почну говорити, погано буде Путін поводитися, я закидаю ракетами Москву.
Так.
Це ж він так говорив.
Да.
І Зеленський якби в хорошому настрої після розмов з ним, оце ж один з перших телефонних дзвінків, куди, кому дзвонив Трамп.
Зійшлись.
Це ж Трамп подзвонив Зеленському, а не навпаки. Це був другий чи третій телефонний дзвінок. Це теж показник якби, е, ну, чогось. От, будь ласка, от оце от дуже важливо.
Ну да.
Який напрямок? Перший Ді Джі Венса е, з цим, щоб якби пропутінська історія, чи е, Майка Помпео по підсиленню України? При тому я вибачаю, ще там,
Яка стратегія?
Да, яка пропра яка піде з них?
да, сьогодні... Е, Да, ще, е, ви- Да, да.
Тобто, яку стратегію все ж таки буде застосовано, правильно питання?
Я просто в цьому ж контексті, що не все так погано, як то кажуть, в нашому
Так, перше Джей Ді Венс.
Та ні.
домі. А, бо ви знаєте, є ж урядова криза в Німеччині, і там от е, питання про Шольца, і насправді є інсайт, я сьогодні його давав в своєму випуску. Напередодні е, президент Зеленський говорив е, з майбутнім, ну так виглядає, наступником Шольца, це опозиціонер з партії Ха Де Ес Ха Ес Ес, яку всю дорогу пхає: дайте Україні Тауруси і дозвольте їм бити по території Укра... Росії.
Росії.
Це е, можливий новий е, канцлер Німеччини. Так вчора він поставив Зеленському в розмові в телефоні одне запитання: ми після виборів до вас повернемось, скажіть, що вам потрібніше, Тауруси чи гроші? Зеленський сказав: Таурус. Тобто, якби процес іде, розумієте? Ну от давайте, я
Так, Оля.
Е, Давайте так.
перепрошую за багато слів.
е, Перша стратегія від Джей Ді Венса, дуже поганий зв'язок, тому я не дуже добре вас почула, ну, що ви казали саме про цю стратегію, але мені показує, що перша стратегія, вона е, е, досить довго обговорюється, вона має обґрунтовані якісь е, м, заяви, не просто фантазії, ілюзії якихось там амбітних е, мужів.
Мгм.
Е, Тут є люди, які його підтримують в цій стратегії. Вона для нас чомусь показано, що має силу і має силу м, для того, щоб її втілити, потрібно, е, щоб сталася якась заміна, така глобальна заміна людини, е, керівника, м, уряду. Ну, тобто, і в- її, в принципі, тут показано, що трошечки скоригувавши, її будуть втілювати цю стратегію, бо вона є більш конструктивною і більш чомусь е, обґрунтованою.
Давай так, чи Трамп допоможе Україні вийти з війни?
Чи допоможе Трамп Україні вийти з війни?
Ну.
Я б не сказала.
А в мене туз мечів, це що значить?
Ну, туз мечів — це важливі якісь рішення, але доклади однією картою, бо в мене трійка мечів.
Ну, у мене шістка пентаклів, десятка кубків. Я просто дуже оптимістична людина.
Ну, притягуєш інформацію.
<laughs>
Я... У мене, у мене, у мене виходить трійка мечів.
І тут блазень на кінці.
Тут якісь рішення можуть бути прийняті, знаєш, але я не скажу, що прямо от Україна прям виходить і- із війни.
Мгм.
Може, якось інакше питання задати, в плані активних бойових чи що.
Ну, просто вихід з війни — це краще, ніж зупинка війни. Вихід, от ви вийти з війни, розумієш? У чи Україна може, тому що ми в війні.
Що це, що це означає? От, от поясни, що це таке вихід з війни?
Ну, от, е, знайшли шлях, як щоб війни не було.
Тому що, о, я вам розказую один анекдот. Хоча, ну, це їду я в машині і клацаю радіо. І буває, мені часто попадається таке радіо «Марія». Ти ніколи не чула?
Чула.
Таке радіо «Марія», християнське радіо. Я, буває, слухаю, ну, дивіться, я віруюча людина, воцерковльонна, але і по-різному ставлюсь. Я до всіх релігій гарно відношуся, тому що я в дитинстві був і в католицьких храмах, і в православних. Я ніколи не відчував різниці, для мене немає цього табу. Я вірю, що Бог один, і всі радуємося просто різними, різними словами, різну інформацію доноситься. То, мабуть, більше католицьке радіо. І, коротше, жінка дзвонить по телефону батюшці і, і питає в нього щось. Ну, я собі їду та й слухаю, ну, щось слухаю, та й слухаю. Нічого поганого не говорю, якусь там молитву читали, потім вони обговорювали Євангеліє. Ну, це, мені це цікаво, я люблю такі теми. І вона каже, коли настан-, коли буде мир між українцями і росіянами? І мене чомусь це питання так різануло вухо. Я тобі чесно кажу, сам, я просто наче й не усвідомлював, що між нами не мир.
Угу.
Це ж, що, ж поняла, що це ми, ну, ти поняла, що це війна між українським, між російським народом і українським.
Коли буде мир?
Як би не хотіли завуалювати, що там це Кремль, але в результаті це ж війна укра-, рос-, українського народу проти російського народу, поняла?
Да, да, да.
А я якось, ну, я не знаю, друзі, може ви всі мене такі розумні і прекрасні, я чомусь саме на цьому не акцентувався ніколи. А тут виходить так, я питаю, чи буде мир між українським народом і російським?
М.
Ну, прикольне питання, скажи, жінка зараз поставила батюшці.
Ну, м, таке, да, з этим.
Складне, ну складне ж питання, складне. Це тобі не Путін.
Ай, в плані дружби не знаю. Тут мова йде про ресурси, про якісь торги. Тут дуже багато ресурсів. Це якісь домовленості в плані торгівлі, там купі-продай, щось таке може бути, але в плані народи дружити, кожен при своїх інтересах.
Мгм.
Я не знаю, скільки треба, щоб поколінь змінилося.
Я вважаю, нічого поганого нема. Українці мають бути теж при своїх інтересах, це нормально, друзі.
Да, ну тут карти не, карти не бачать це як типу.
Як м-, ну все, ну я зрозумів.
Да.
Е, тому, друзі, вас, якщо у вас є родичі в Росії, махайте їм папа. Якщо хочуть купити вас якогось соляного сала, продавайте в три рази дорожче. Дорогі любесники, ставте лайк. Е, Сан, при цьому дзвінку Трампа кажуть, що включили, доєднали в цей ро-, в цей, в цей перший телефонний дзвіночок Ілона Маска. Чо таке? Давай спитаю тебе, чого його долучили і про що з ним говорили?
Трамп, чи долучився Ілон Маск в цей дзвінок? Коли Трамп розмовляв з Зеленським, чи долучився Маск в цей дзвінок?
А, х- а хто таке сказав? Я не бачу тут активних дій, щоб він був присутній.
Да?
Ну, не, нема, немає.
Це принаймні було якесь було повідомлення таке в мережах. Ілон Маск брав участь у першій розмові Трампа з Зеленським після перемоги на виборах.
Чи,
Мільярдер під час дзвінка заявив, що він продовжить підтримувати Україну своїми су- супутниками Starlink.
чи, чи приймав участь в дзвінку Маск, коли Трамп розмовляв з Зеленським? Чи приймав участь? М, Я не бачу тут такого. Може, якось включили типу записи, він там, ну, привітав, <laughs> або стояв поруч, або ну як, а може я,
Я не знаю, то він не говорив з Зеленським, да?
я чи говорив він Зеленський, це ж інакше, бач питання, чи говорив
Давай, чи говорив Зеленський після з- з- чи говорив е, Маск після пер- перемоги з Байдена на виборах з Зеленським?
Маск, Трамп, Трампа. Після перемоги Трампа з Зеленським Маск розмовляв по телефону.
Трампа, господи, Байдена.
Отут якась розмова, да, отут якась розмова була. Причому що така вона не дуже приємна для двох сторін. Прям, ну, тут і якісь сварки, мож- можливо, можливо, були по, по королеві мечів, це доволі така напружена.
Повишені тона могли би, да? Напружено. Зараз все більше говорять про зустріч Трампа з Путіним. Питаємо, Трамп з Путіном зустрінуться?
Зазвичай я кажу, що я це питання переглядав, але щоб потім ви не казали, що я вже переглядав, переглянемо ще раз.
Правильно, Віктор Літовський. Така гидка морда, да, в нього? Не оберу, не можу дивитися, просто тошнить.
Угу. Ось від кирпича. Е- Дивіться, зустріч випадає, але випадає в контексті того, що це буде розчарування, це момент того, що е- досягти домовленості не вийде. Більш...
Мгм.
Там повинні бути якісь, якийсь саме резонанс, тобто не в контексті закінчення війни, а трешовість ситуації, тому що один одного захочуть якось покласти на лопатки,
Боже, ти уявляєш, що вони зустрічаються і починають битися. Ти, типа, самбо, а ти, типа, просто воно ж величезне, як Тайсон Ф'юрі, і починає бахкати його, лупасить, і воно б'ються він.
келихи летять в різні боки, один одного.
Перука відпадає, у, у цього тройника Путіна вилі- вилітає подбородок прикладний, і всі розуміють, що це не Путін.
Це Шойгу.
А, <laughs> а то Шойгу. Але дивися, ти кажеш про зустріч, а от у Путіна, що я тільки що показував його морду гидотну вонючу, е, Путін чекає, у Путіна чекають з США загадкового великого гостя на параді перемоги дев'ятого травня у них в Рашки. Я тебе запитую, чи буде хтось з Америки або Трамп, або його помічники на параді у Путіна?
Загадковий big, big guest from U S A for Victory Parade. Що?
Голоси йдуть. Може, підійді якісь. Не м-
Паралельні, паралельні світи просто.
А де ви це прочитали? Загадково великого гостя.
Ну, ось що Newsweek пише.
Ну там буде якась загадково велика людина, але це не Трамп.
Дивися.
Не буде.
From U S A. Хто це може бути? Ну, тобто це не влада.
А, може там друге слово не guest, а Мак.
Ну, окей. Макдональдс.
Біг Мак.
Біг Мак. Окей, любесенькі, дякую за чотири доната. Віть, поїхали. А зараз все більше і більше розмов про те, що буде зустріч Трампа з Путіним, ми це говоримо з тобою. Але перед цим Зеленський з Трампом зустрінеться.
Так.
Всі вже пишуть новини, що вони готують цю зустріч. Е, давай так, ця зустріч буде яка? От яка ця зустріч буде? Якою вона буде для Зеленського?
Ой. Е... Тут питання у Трампа, знаєте, є одна, одна методичка, і ти намагаєшся використати, використати під усі е, можливі варіанти.
Можливі варіанти.
Він буде намагатися показати свою позицію, він буде розуміти, що е, є таке враження, що ти повністю контролюєш ситуацію, і там повинна взагалі бути двійка, двійка е, жезлів, можливо, навіть дві зустрічі.
Мгм.
На показ і та зустріч, котра залишиться поза очі.
Мгм.
А, і питання в чому? Він буде намагатися домінувати, буде намагатися якимось чином тиснути, а, витискаючи е, свою позицію, що те, що ми скажемо, так і будуть. А свого, в цей же час Зеленський повинен буде е, гнути свою лінію. І там <laughs> також, насправді, дійти з якоїсь згоди, дійти плідної співпраці,
Мгм. Да.
поки що за розкладом випадає по карті вежі. Тобто діалог та комунікація пройде не так гладко, як всі про це думають і як вважають. Всі думають, що прийдуть, Зеленський, Зеленському скажуть, що робити, він скаже, добре, так і зробимо, а там випадає ні, там випадає супротив і відсутність можливості дійти згоди, а, можливості або, знаєте, прибрехати, сказати, що так буде зроблено, а
Мгм.
Десятка же, десятка мечів випадає як зрада.
Тобто це не так буде, як нам, як нам би хотілося, да? Ну, ну, ми з тобою про це плюс-мінус говорили трошки в схожому ракурсі, але все-таки, давай тоді дивитися. А, до того, як з Зеленським зустріться, в нього будуть перемовини з Путіним?
Спочатку випадає Зеленський.
Спочатку буде Зеленський. Тобто в нього вже у Трампа буде до того моменту план?
В... <laughs> Це, це цікаве питання. Давайте подивимося, чи є в Трампа взагалі якийсь план.
Ну, слава тобі, Господи, якось ти питання не дивився вже. Шість донатів. Дякую, любесенький, дякую. Що, Віктор, це нормально?
У нас завжди, коли я роблю такі очі і кажу, і показую карту, всі питають в коментарях, що це значить? А це значить, що? Що в нас є карта зірки. Карта зірки – це карта планів та намірів. Вона в перевернутому стані. І е, ти намагаєшся зробити е, ілюзію того, що в тебе вже є плани, ти чітко розумієш, що буде відбуватися, і все прорахував. Але насправді ти будеш намагатися, в, як третя сторона, дивитися, хто в яких умовах і який звідки користь ти можеш отримати як від одних, так і від других.
Мгм.
Як від Росії, так і від України.
Мгм.
І випадає в нас несправедливі якісь ситуації, карта справедливості в нас випадає в перевернутому стані. І в зайвий раз в нас випадає така комбінація, що карта закоханих і п'ятірка пентаклів випадають в такій комбінації. Карта закохані в перевернутому стані. Неможливість дійти згоди, неможливість знайти компромісні рішення.
Мгм.
І, ну, п'ятірка пентаклів в цьому розкладі, я б сказав би, що якісь деструктивні, не, не найліпші, не найліпший перебіг подій по карті Страшного суду, котре буде стосуватися не тільки України, не тільки Росії, але й інші е, країни європейського простору, Сполучених Штатів та інших гравців.
Мгм.
Немає плану, він розраховує на, м, знаєте, двадцять відсотків плану, вісімдесят відсотків імпровізації.
А він такий мастер.